Всім привіт, дорогі підписники, з вами Урбан, я вас вітаю на своєму ігровому каналі Jigalo UA. І так, сьогодні ми розкажемо вам про роботу автобусника. Так, для початку нам необхідно піти влаштуватися автобусником, це можна зробити тільки в одному місці, а саме в мерії. Так, демонструвати я вам не буду поїздку до мерії, то що ви вже її бачили, смислу ще раз показувати я її не бачу. Тобто, коли буду біля мерії, відео продовжу. Так, ну що ж, дорогі друзі, нашу машинку трошки покоцали. Ви бачите, ми зараз... О, баги, баги. Як ви бачите, ми зараз добираємося вручну. Ми от практично вже добралися до мерії. Так, для початку нам необхідно піти, влаштуватися на роботу автобусника. Робота автобусника сама перша в списку. Ви просто клікаєте лівою кнопкою миші, ну, думаю, це вам вже давно відомо. І після того просто біжите по автобус. Автобус знаходиться в напрямку біля біля бомжатника. Бігти туди немає що, от зараз я вам продемонструю. Зразу ж таки. Там стоять не міжгородські, а внутрігородські автобуси, да? Тобто, які їздять по місту. Мені здається, це самий вигідніший варіант, того що, в принципі, далеко з міста не виїжджаєш і тому подібне. Ну, в принципі, я думаю, що це найкращий варіант. І заробіток там, до речі, по-моєму, найкращий. Так, для початку нам необхідно сісти в автобус і заплатити оренду за нього 500 вірт, точно так само, як і за таксі і подібний тому транспорт. Сідаємо, заплатили 500 вірт. Ми хочемо розпочати день робочий. І ось так ми їдемо. Робота автобусника є дуже нудною тим, що нам потрібно їздити постійно по одному і тому ж самому шляху, то по кругу, в кругову. Але за кожен круг ми получаємо гроші. Також, якщо ми проїдемо якусь певну кількість там, метрів, кілометрів, ми теж за них получимо гроші. Не обов'язково проїжджати там, допустимо, один чи два чи три круги, да? Скільки вам угодно, допустимо, у вас там хтось кликнув, чи щось наподобі того, ви відійшли, вас кікнуло, все одно вам гроші будуть нараховані на баланс карти, на баланс банку. Так, також я хочу сказати, що в даному випадку вам потрібно постійно мати саму більшу ситність, то що просто падає ХП, а поїсти немає де. Також, якщо у вас немає рибки, Тобто немає як підняти ситність, можете користуватися наркотою. Вона теж піднімає ХП. Так, що далі? Автобус міжгородський для початківців, можна сказати, проїжджає біля таких зупинок ЛС, бачите, от мерія, можна сказати, банк і мінтовка ЛС. Потім вона проїжджає по там різним грувам, не грувам, біля грув не проїжджає, проїжджає близько Ацтек. Проїжджаю я біля гонок, проїжджаю я біля грузчиків. Тобто початківці собі можуть дати раду навіть за допомогою автобуса. Ось таким от, бачите, шляхом я їжджу в кругову, в кругову, і за це я получаю гроші. От така от робота автобусника. Скучна, нудна, на мою думку, вона не є потрібна. І все, що я можу ще сказати. Вон лаги. Також можу додати, що на ній дуже, в принципі, великий заробіток, не зважаючи на те. Можна заробляти в годину близько 10 тисяч, 10, 1, це як коли, дивлячись від маршруту. Ну, по-моєму, це самий кращий маршрут, як я вже і казав. Але я би не працював. Особисто я автобусником не працював. Не подобається мені ця робота, от і все. Тож, дорогі друзі, наступне відео буде про механіків, про роботу механіка. До речі, дуже вигідна робота. Також хочу додати, що дивіться мене на Ютубі, дивіться мене в групі ВКонтакті і дивіться мене в групі VUA-Info. На мої відео, лайкайте, дізлайкайте, кому не подобається. До нових зустрічей. З вами був Урбан. Пока-пока.